Дуже багато, особливо новачків, починають з такого: хочу замовити гідролат для обличчя, що порадите? У нас <laughs> більше п'ятдесяти е, гідролатів, і якби вони були не корисні, ми би просто не морочились збирати трави, їх дистилювати. Смаки різні, аромати різні і ефект різний. Давайте так домовимося, і от ми, ми так завжди радимо, якщо ви новачок, ніколи не чули слова, от вам ніби і хочеться спробувати, ну але якби й не знаєте з чого. Читайте наш прайс, там є асортимент. І в будь-якому разі кожна рослинка якимось чином з вами про, про взаємодію, навіть просто назва. Якщо ви чогось не знаєте, вам нічого не говорить ця рослина, не звертайте на неї на початку уваги. Звертайте увагу на те, що вам відгукується. Безпрограшні варіанти – це квіти, фрукти і овочі. Це чому ми їх робимо? Частіше всього навіть вони й не мають ефірної олії, але вони мають в своєму складі дуже багато цих речовин саме і вітамінів для шкіри. Вони знайомо вам пахнуть: яблучко, огірок, кабачок, абрикос. Ну як пахне абрикос з наших органічних дерев, ну ідеально просто. Я показую влітку, де збираємо, як збираємо, трусимо свої ще старі-старі дерева, які нічим не оброблюються, і з трьох, з чотирьох сортів абрикосок домашніх, органічних робимо. Любите абрикос? Він буде вас надихати. Не любите абрикос? Не треба, значить берете. Є люди, які не люблять троянду, є люди, які, яких надихає волошка, наприклад, там, чи дика мальва, чи якісь у них спогади про бабусю з чорнобривцями, чи ромашка їх надихає на здоров'я. Тобто, перше, для, для обличчя в нас підходять абсолютно всі гідролати, абсолютно. Навіть хрін, полин, рукола, будь-який підходить і буде гарний ефект на обличчі. Інше питання, це не, ну, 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 звичайно, троянда, яблуко і абрикос пахне краще, ніж хрін, там, наприклад, і рукола. Ну, от, от, оце і всі моменти. Вибирайте от душа, душу свою слухайте. Я весь час повторюю, що гідролатотерапія – це якраз метод такий, який от іменно для душі. Має тріпотати ваша душа від аромату, від смаку, від просто згадки про цю рослину. От. І ви відчуєте, там є жива енергія цієї рослини, і ви будете себе поливати, і, і, і точно будете відчувати, що це не просто водичка, не просто накалапуцяна якась там синтетика з ароматами. Тому спочатку, для того, щоб ви перевірили е, вашу шкіру, що це воно взагалі таке, потримали в руках, покрутили, почитали, понюхали, спробували. Будь-який гідролат, який вам попадеться, навіть ви купили його як тонік для личка, розкрутіть і спробуйте з водичкою, скляночку, там, з чайною ложечкою чи столовою, спробуйте на смак. І так само будь-який гідролат, який ви взяли, можливо, для лікування, розкручуйте і е, пробуйте ватним тампоном. Чому ватним тампоном? Тому що може бути достатньо велика концентрація, в очі там вам попаде. Ви ж не знаєте своєї чутливості. Завжди перевіряйте. Спочатку обережненько, хорошо, а потім переконаєтесь і будете собі спокійно кайфувати. Хто сумнівається, у нас в шапці профілю три вже папки є з, зі збереженими відгуками наших клієнтів. Звичайно, це не всі, звичайно, але і три папки ці достатньо вам буде почитати, абсолютно є неочікувані моменти. Так що читайте, це живі люди, там є навіть їх ніки, тобто це не видумано, не зроблено, не сфальсифіковано. Читайте, там, там більше буде інформації для вас, можливо, ніж в наших постах.